Закон про декомунізацію їм не писаний. Поки вся Україна намагається позбутися тоталітарної спадщини, на Чернігівщині місцеві чиновники з комуністами воскресили пам'ятник Леніну. Містечку Семенівка, поваленого за часів Майдану вождя, знову встановили в сквері. Правоохоронці взялися до розслідування. Втім, Ігор Левинок з'ясував, повторний демонтаж Ілліча не така проста справа.
Це міський парк райцентру Семенівка. Символи комунізму на мармурових п'єдесталах тут виблискують новенькою фарбою. Поруч із пам'ятником чекістам, загиблим за часів колективізації, височіє скульптура вождя усіх пролетарів. Випадок у Семенівці насправді унікальний, ну хоча б тому, що скрізь по Україні пам'ятки тоталітаризму валять або ж культурно демонтують, а тут що ми бачимо? Новенькі гранітні постаменти і навіть плита з написом «Основателю первого социалистического государства В І. Леніну». І усе це називається меморіальний комплекс. Самооборонівець Павло Бондаренко згадує, як торік у лютому місцеві активісти прибрали цього Леніна з центрального майдану міста, знімали цивілізовано за допомогою крану. Тоді, гадали, з Іллічем розпрощалися остаточно. Після нього лишилася тільки пляма на асфальті. Та за кілька місяців семенівські комуністи для поваленого бронзового вождя знайшли нове місце.
Повторно установили этот памятник, и причем вложили сюда, ну, по словам тех, кто его сюда ставил, больше ста тысяч гривен.
Встановити Леніна в центральному сквері дозволила міська рада.
На прохання депутатів комуністів пам'ятник Леніна було встановлено на меморіалі, який був присвячений борцям за радянську владу, тобто тим людям, які загинули в роки громадянської війни, семенівцям, які загинули, загинули в перші роки радянської влади, виконуючи функцію держави.
Урядник певен, воскреслий пам'ятник вождю понизив політичний градус напруги в Семенівці. На догоду комуністам та їхнім прихильникам скульптурам ще й надали статусу історико-культурного меморіального комплексу.
Ми розглянули це питання, депутати надали добро на створення такого меморіалу.
А кошти на реконструкцію дав ось цей чоловік, приватний підприємець і комуніст. Суми не називає та каже, на Ілліча грошей не шкодував.
Мы сделали все для того, чтобы это было сделано быстро, качественно и красиво. Вида не портило городу. И это история.
Прихильників червоної ідеї у Семенівці справді чимало, особливо серед пенсіонерів. Ця жінка пережила голодомор тридцятих і ледь не втратила родину. Та комуністи, певна, тут ні до чого.
От голода мама и облысела, и, и чуть не пропали.
Ну так а Ленін же ж, он...
А что Ленин кожному должен у рот ложить?
Ленин как Карл Маркс, Фридрих Энгельс.
Великие люди.
Нового вождя періодично заляпують фарбою, а в Інституті національної пам'яті взагалі вчинився гвалт.
Науковому в Києві.
Науковці вже написали заяву до М В С та прокуратури, бо ж семенівські урядники порушили закон про декомунізацію.
Я був шокований, що міліція в першу чергу, більше цих авторитарних режимів, щоб ми були шоковані всі в Києві і в Чернігові, ніхто не погоджував з департаментом культури, їх не повідомляли. А це виявляється єдиний випадок після Революції Гідності і до сьогоднішнього дня. Успішний випадок, коли було відновлено пам'ятник Леніна.
Правоохоронці завели окремий том справи та кажуть, зносити монумент поки не мають права. Згідно з законом, це повинна зробити місцева влада. Для того й дається їй певний термін. А от якщо вона цього не зробить, тоді вже матиме проблеми.
Після цього прокуратура набуває законних підстав для реагування на явне порушення закону шляхом, скажімо, внесення в судові органи позову зобов'язального характера щодо цих осіб і тоді вже вирішення питання про можливу адміністративну чи кримінальну відповідальність.
двадцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року дата, коли Україна має остаточно позбутися усього, що нагадує про тоталітарну епоху. І самооборонівець Павло Бондаренко сподівається, рідна Семенівка більше не буде червоніти ні в прямому, ні в переносному сенсі.
Ну, действительно стыдно.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.